Виборчі дільниці у всіх п'ятдесяти штатах Америки відкрилися дуже рано – о сьомій, а подекуди о шостій ранку за місцевим часом. Попри це, багато де на вході до дільниць вишикувалися черги, а люди навіть встигли змерзнути, чекаючи на голосування.
Мені треба було вдягнутися тепліше. Пара рукавичок зараз би дуже пригодилася.
Цього року в С Ш А прогнозують незвично високу явку, як для проміжних виборів, адже зазвичай цей показник складає всього сорок відсотків. Проте представники виборчих комісій вважають, що цього разу явка не поступиться президентським виборам, де американці традиційно голосують активніше, а це п'ятдесят-шістдесят відсотків. Вражає і цифра виборців, що вирішили голосувати достроково. Це понад сорок чотири мільйони американців.
Я вважаю, що це круто. Люди голосують. Багато хто приходить, щоб висловити те, що вони хочуть висловити.
Наразі Білий дім та обидві палати Конгресу контролюють демократи, але з мінімальним відривом. Тож більшість прогнозів сходяться на тому, що республіканці візьмуть палату представників, а це обмежить законодавчі можливості Джо Байдена. Демократи такі перспективи вважають небезпечними, адже чимало кандидатів від республіканців будують виборчу кампанію, зокрема й на заявах, що у Трампа буцімто вкрали перемогу у дві тисячі двадцятому. Нинішній глава держави Джо Байден відкрито заявляє, це загроза американській демократії. І саме з таким попередженням президент звернувся до виборців у ніч напередодні дня виборів.
Усі ми знаємо до глибини душі, що над демократією зараз навис серйозний ризик.
One of those moments comes around every three or four generations.
І ми знаємо, що зараз саме той момент, щоб відстояти її, зберегти, захистити і обрати.
We know in our bones that our democracy is at risk, and we know that this is your moment to defend it, preserve it, protect it, choose it.
У більшості штатів дільниці будуть відкриті протягом дванадцяти годин і зачиняться о сьомій вечора за місцевим часом. Проте подекуди голосування триватиме аж до дев'ятої. Так, наприклад, мешканці штату Нью-Йорк мають цілих п'ятнадцять годин, щоб встигнути проголосувати. Попередні результати будуть відомі вже у середу, пише Reuters. Однак американські політичні оглядачі попереджають, що в деяких штатах, де боротьба особливо запекла, на остаточні дані, можливо, доведеться чекати кілька днів.